Великий слой реально асоціацій з темою тату нам дістався як спадок від радянщини. Да? От оця така наколки, наколки. І це дуже-дуже як просто як галюни, галюцинації, які, знаєш, як ото токсини чи віруси, вони викривляють реальність. Насправді, якщо казати про жінку, я зараз про жінку, я багато про жінку, то найдотичнішими до нашої культури, взагалі для українки, дуже близькі теми тату, тому що трипільська жінка, вона робила тату. І не лише жриці в Древньому Єгипті мали тату. Якщо ви, панянки українки, цього не знали, от прям беріть, гугліть, чеші, садіть і спілкуйтеся, ви це побачите, тому що це факт.